Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, перший тайм був дуже важкий, тому що з перших хвилин ЮКСА нас пресингувала, не дала нам нічого зробити. Десь не впізнав я команду з перших хвилин, тому що... Але це якби заслуга ЮКСА, що вони нам не дали виходити через короткий пас. Ніби і моментів не було у них, але десь мінімальна, напевно, перевага була в ЮКСИ. Другий тайм, зрозуміло, що десь почали якби агресивно ми. І десь внаслідок того заробили 11-метровий удар, забили м'яч, але так само, знаєте, останні хвилини, коли команда вже грає на отримання рахунку, вона приносить таку нервозність, тому що йдуть довгі передачі, багато боротьби. Добре, що центральна якби лінія оборони не програла верхові єдиноборства. Ну, це, напевно, було одна з найважчих наших ігор, з ким ми грали, з ЮКСою. Але добре, що перемогли, і тепер з хорошим настроєм будемо готуватися до кубкової гри.
Що на полі сьогодні вдалося найкраще реалізувати вашим гравцям?
Ну, напевно, найкраще вдалося реалізувати один момент, який заробили 11-метровий, тому що не було там багато моментів, як і з нашої сторони, так і зі сторони ЮКСи. Але єдиноборств дуже багато було, було боротьби, накалу. Ну, такі ігри вони бувають, можливо, десь не так того комбінаційного футболу, а більше накалу такої агресії в атаці і в обороні. Ну, на кожному клаптику поля була така безкомпромісна боротьба.
В першу чергу я дуже задоволений, що ми заробляємо ці пенальті, а на рахунок тенденцій, я не знаю, я не скажу, що ми б'ємо прямо багато пенальті, але добре, що поки що я всі їх забив.
Розкажіть трішки про сьогоднішній матч, чи він був складним, чи легко вам давалась гра?
Дуже складний матч сьогодні був. У нас домашні ігри проходять більш спокійніше, як на мене. Сьогодні була сама така бойовита гра. ЮКСА добре нас розібрала, було видно, що не проходили наші комбінації. Але знову ж, саме головне, що ми вдома завжди перемагаємо. Поки що.
Чи задоволені ви грою загалом ваших колег сьогодні, вашої команди?
Ну, в першу чергу ми відталкуємося від результату, а завжди є до чого рости. І ідеальні ігри наші не було в цьому сезоні, і я думаю, що при такому чемпіонаті дуже рівному це дуже важко до такого досягнути. Так що саме головне, що ми здобуваємо результат вдома.
Перш за все, я сказав своїм гравцям: проти агробізнесу грати важко, бо це сильна команда. Вони не програвали в чемпіонаті. Ми цілий тиждень готувалися саме до дуелей. Я завжди кажу, якщо виграєш дуелі, виграєш матч. У першому таймі ми контролювали гру, мали свої моменти. Я повторював, якщо є момент, потрібно забивати, щоб закрити гру. Але моя команда молода, це процес. Іноді ти виграєш, іноді програєш, головне зрозуміти сам процес. Щодо замін, у нас багато бразильців, я кажу їм, що вони повинні робити різницю. Сьогодні цього не було. Було чимало моментів, але удари не йшли у площину воріт. У футболі важливо доводити момент до кінця. Хто завдав найбільше проблем? Звичайно, їхній нападник. Він топ-бомбардир, багато забиває. Ми готувалися закривати його, бо він високий, сильний і небезпечний. Я просив своїх центральних захисників грати щільно, без простору. Десь це виходило, але футбол такий. М'яч торкнувся руки – пенальті. І він його реалізував, бо має якість. До речі, минулого разу було так само. Той самий рахунок, той самий пенальті. З позитивного добре відіграли Сидоренко і Балаба проти Войтіховського, не дали йому розгорнутися. Після замін добре вийшов Педро Акасіо, його дальній удар був небезпечним. Та, звичайно, Задніпрянець. Для нього це дебют, перший професійний матч, він молодий, 22 роки. Я бачив ще в передсезонці, що він уміє забивати, але я йому пояснив, футбол – це не тільки голи. Треба працювати для команди, бігати, допомагати. Я казав, готуйся, я дам шанс, і сьогодні він вийшов. Для нього головне зараз не втратити голову і зрозуміти процес. Молоді часто думають, що можна одразу увірватися в гру, але ні, тут усе крок за кроком. Щодо Фого, у першому таймі він був активний на фланзі, добре взаємодіяв із Матеусом, а на початку другого тайму почав втрачати дуелі, тому я його замінив. Це питання фізики. Я завжди кажу бразильцям, тут у першій лізі легко не буде. Українські хлопці багато бігають, не дають простору, а бразильці думають, що можна просто насолоджуватися грою. Ні, тут треба працювати, треба бігати. У Фого є дриблінг, але цього мало. Якщо обіграв, потрібно завершувати, бити у площину. Неважливо, скільки разів ти обіграв, якщо не забив. Це футбол. А загалом бразильці почуваються тут добре. В академії ЮКСА для нас роблять усе. Президент Сергій Леснік дуже допомагає. Нам залишається лише грати у футбол. Для багатьох це перший досвід у професійному футболі, адже ще нещодавно вони грали лише на рівні академій. Це нелегко, але вони повинні зрозуміти, шлях довгий, треба йти крок за кроком.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.